Шалом, це Славко. Замість того, щоб виламати оце руків'я, бо скоро підуть, мабуть, кинжали з м'яким сердечником. Ну, толедської сталі, якщо підуть, звісно. Уявляєте, німецький кинжал толедської сталі. Або тероризувати Асю за те, що горошок у банці закис. Все-таки вона говорить, привычки бедного человека, каже, никогда не закончатся. То я маю займатися, я, виявляється, що таке комеморація, не знаю. Я скажу, що я знав, що таке комеморація, коли ще слова такого не чув. Тому що кожному в історії важить своє. Вам більшовизм, бо вам важить демагогія. Каже, поставити пам'ятник Гітлеру в Москві, бо воювали ж разом. А до чого Гітлер Москві, наприклад? Хотів би я знати. Сталін Берліну я ще розумію, бо Сталін зберіг нацизм, ми за це говорили. Бо Сталін є батьком сучасної альтернативи für Deutschland. Я розумію, чому Сталіна треба ставити в Берліні. І стояв вже, здається. Але до чого ставити Гітлера на Москві? І досить уже ж поставили, фуражка ж уже лежить в їхньому язическому храмі. Все зробилося так, як і мало зробитися, а не так, як демагоги розважали. Слухайте, а чим жителі Батурина різнилися від жителів тисяч, сотень населених пунктів, яких до того різали шведи і москвини дорогою? Ви знаєте, скільки людей порізали в Північній війні? Чому ми маємо підміняти одне другим? Я кажу за те, щоб Батурин не пам'ятали, чи я кажу за те, щоб не були дикунами і зважали на те, що Полтавська битва настільки значима, що не... Власне, слово терпимість вигадав Вольтер. Те, що не можна вирізати Батурини, першим вам широкому загалові сказав Вольтер. Що не надо Батурины устраивать, що є поняття терпимості. Поняття терпимості в добу Батуринів не існувало. Не існувало поняття співжиття. І не забудьте, що шведи, коли повірили Мазепі, йшли сюди, казали, що ви наші, а ми ваші, то народець не дуже їм вірив і зі шведом воював. Ну це так просто. Тому що ніхто не любить, коли у нього із стодоли починають щось вибирати. Але справа не з тим. Розумієте, оце от класичний набір демагогії пана Сазоненка. Я подивився, що таке комеморація в українській Вікіпедії. Це від Простакова до Роздобаутька. Розумієте? 812 год, Україна, пам'ять versus національне единство, історична пам'ять, Слухайте, це роки нашої ганьби, власне. Оці от всі спільна колективна пам'ять українців. А наша вам спільна колективна пам'ять? Спільна колективна пам'ять українців вже була. 1900 Робили її з 1930-го, 1965-го закінчилася і простояла вона до журнала «Огоньок», по-моєму. Витримала спільна ваша історична пам'ять до журнала «Огоньок». Я її ще пам'ятаю. І тоді навіть тут було общество істинних ветеранів Великої Отечественної війни, а на Заході, ну ви знаєте, як ставилися до цієї общої пам'яті. Ви непроходимі совки, розумієте? От чесно сказати, ви боретеся з совком заради методами совка та заради совка. Хоча насправді все це робиться, щоби спокійно красти. Пам'ятники зносять просто, щоб не заважали красти, щоб людям було чим займатися. У нас, коли проворуються, піднімають мовний вопрос. Тому що це гарантований срач і не заважатиме красти. Що я все про це все можу сказати? Що історія не має бути політизована. Те, що її зараз політизують скрізь, це погана ознака. Це погана ознака того, що проворовались і пробрехалися всі, розумієте? Навіть японська повоєнна держава, де вчителі починають піднімати питання за живопис доби Великої Азіатської війни. Що я на все це можу сказати? Що тому я, власне, ножі і роблю, бо мій краткий курс історії України ніхто з моїх критиків, та й, думаю, половина прибічників не прочитала, а я не настільки марнославний, як, або навпаки, ще більш марнославний, ніж наш брат літератор, щоб скрізь бігати і власним коштом оцю всю дурню друкувати. Я краще власним коштом куплю на 2900 цінного дерева, щоб все-таки насолодитися шашечками з нього. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
Будем вам вдячні.